Думаєш, ми відповідальні за своє життя. Що ти маєш на увазі? Модельний бізнес це твоя мрія. Ти щойно приїхала? Так. Не бійся, ми поладнаємо. Здається, часом я почуваюся відповідальною за те, що відбувається зі мною. Вітаю, Максим. Ви раді, що ваш фільм відкриватиме тиждень моди? Так. Я щаслива людина. Потім! Не поставили? Так, звісно. Ти знімаєшся у фільмі. Я не впевнена, що справді цього хочу. Не дивися на мене, стеж за рукою. Ви читали листа, що я відправила? Що це за історія? Життя візажистки? Новини не втішні, мадам Букер. Ми отримали результати ваших аналізів. Вони виявили проблему. Боюся, що вам доведеться поставити життя на паузу. Я не розумію. Я не знаю, як сказати до ці. Мабуть, світ моди не для мене, мамо. Здається, ось ці люди вважають мене потворою. Це крик люті, крик вивільнення.